У нашій студії Ольга Челенко, начальник відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Дякуємо за те, що завітали до нашої студії.
Дякую, що запросили.
Так, ми будемо вас тепер часто запрошувати і нагадаємо, телефон студії треба нагадати, так, Вася?
Так, 76 92 42. Дзвоніть, будь ласка, якщо у вас є запитання до нашої гості, то дзвоніть, і ми будемо відповідати на ці питання.
Так, ми вже розпочали розмову про субсидії. Ольга, минулого разу наші глядачі, я думаю, були дуже, дуже активними, тому що така зараз актуальна
Актуальна нагальна тема сьогодні.
Так.
тема. І поговорили про порядок і документи, які повинні бути надані для оформлення субсидії. Коли ж вступає в дію, коли слід приходити ось за цим новим порядком?
Ну, оскільки цей закон вступає в силу з 1 травня 2015 року, то й звертатися до органів соціального захисту населення потрібно не раніше, ніж починаючи з травня 2015 року, оскільки наразі зараз діє ще старий закон призначення.
Дякую. І отже, одразу є дзвіночок. Алло. Алло.
Алло.
Так, ми вас чуємо, представтеся, будь ласка.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
С праздником вас! С настоящим и с большим будущим. Да.
Спасибо.
Дякую.
Госпожа Ольга, будьте добры, доступным языком объясните, как получить перерасчет субсидии, поскольку она у меня уже была. Потому что очень разное мнение по этому поводу.
Ну, <clears throat> якщо ми говоримо про первинне призначення субсидій, первинне, то потрібно написати заяву і заповнити декларацію, надати в органи соціального захисту населення не раніше, ніж з травня 2015 року. Якщо ми говоримо про, от як громадянка, вона вже отримує субсидію, всі громадяни, які станом на зараз отримують субсидію, їм звертатися не потрібно. Їм автоматично з 1 травня буде призначено субсидію на наступні 12 місяців. У разі, якщо в період отримання попередньої субсидії виникли якісь зміни або в складі сім'ї, або в доходах вони збільшилися чи зменшилися, чи змінилося місце роботи, громадянин повинен нас повідомити, щоб ми мали змогу запросити інформацію про доходи. Але ще раз наголошую, що громадяни, які зараз отримують субсидію, звертатися за її подовженням не повинні.
Дякуємо за відповідь. Я думаю, відповідь зрозуміла. Просто не зрозуміло, чому виникають різноманітні трактування одного і того самого, однієї тієї самої постанови та закону.
Сподіваюся, що Ну, я не знаю, звідки трактування у цієї громадянки, але законом чітко передбачено продовження субсидії громадянам, які її отримують зараз.
Скажіть, будь ласка, от, ну, хто може отримати субсидії, а хто не може? Які є обмеження цього
Обмеження
Якщо раніше була певна категорія громадян, які не мали змогу отримати субсидію, це непрацюючі громадяни, це громадяни, у яких є два і більше житлових приміщення, це громадяни, у яких є два і більше автомобільних засоби, громадяни, які здають у найм житло. Наразі таких обмежень не існує. Тобто, якщо громадянин не працює, він має повне право на загальних підставах звернутися і отримати житлову субсидію. Але залишилося одне єдине обмеження. Воно трохи збільшено. Якщо раніше не мали права на субсидії громадяни, які здійснили покупку, сума якої перевищує 10 прожиткових мінімумів, то
протягом року.
протягом року?
протягом року, то наразі зараз діє, з 1 травня буде діяти така норма, як 50 тисяч гривень. Тобто, якщо ви протягом року здійснили разову покупку на суму 50 тисяч гривень, ви повинні про це задекларувати і ви права на субсидію не маєте. Але ви маєте право звернутися за призначенням субсидій як виняток. Ваша справа буде винесена на розгляд комісії і буде прийнято або позитивне, або негативне рішення щодо призначення субсидій.
Тобто написати заяву і звернутися в індивідуальному порядку все ж таки можна.
Звичайно, кожна сім'я – це індивідуальний якийсь випадок.
Я думаю, що зараз уважно слухають особливо ті, хто не працює або працює без оформлення трудових відносин.
Галю, у нас дзвіночок, дивись.
Так, приймемо дзвіночок. Алло.
Ну,
Алло, добрый день.
Добрий день.
<clears throat> У меня к вам такой вопрос. Я живу в частном доме, и у нас здесь прописано 5 человек. Но дочка с внучкой, они уехали на работу за границей. И как мне быть в таком случае, чтобы получить субсидию? Я звонила на прямую линию, и там мне сказали, что вроде надо, можно, чтобы соседи подписали заявление, что они здесь на данный момент пока не проживают. Как мне быть в таком случае?
Дякую за запитання. Така ситуація у багатьох людей.
Така ситуація чітко прописана діючим законодавством. І для того, щоб призначити субсидію без урахування осіб, які зареєстровані, але фактично не проживають, потрібно не свідчення сусідів, а потрібно надати документ, який підтвердить, що дійсно ця особа проживає в іншій адміністративно-територіальній одиниці у зв'язку з роботою, чи довготривалим відрядженням, чи на лікуванні.
Тільки в такому випадку ми маємо змогу, і ще обов'язковою умовою є наявність у житловому приміщенні лічильників на всі послуги. Тобто газ, світло, вода, що є в будинку, які комунальні послуги, повинні бути лічильники. Тільки в такому випадку ми маємо змогу у квартиру або житловий будинок, я зрозуміла, що це житловий будинок.
У квартирі. В квартирі. Приватний будинок.
Так, або
А якщо на тепло немає лічильника, він вартісний? Тут не йдеться.
ні, мається на увазі водопостачання, газопостачання, електропостачання.
Угу.
Опалення не нараховується, виходячи з кількості зареєстрованих. Опалення нараховується з площі житла. Тому, якщо є лічильники на водопостачання, газ і електропостачання, органам соціального захисту населення надано право призначати субсидію, виходячи з фактичної кількості осіб, але за умову підтвердження довідок.
А скажіть, будь ласка, ось свідчення сусідів мають якусь вартість і цінність?
Якщо у жінки є свідчення сусідів, вона має право звернутися в ці організації і зняти цих осіб з платежів. Тобто ми зробимо запит довідок про осіб, які зареєстровані, наприклад, в газопостачальну організацію. І нам приходить довідочка, що оплата нараховується без урахування оцих осіб. Ми маємо право призначати навіть за відсутності довідки.
Скажіть, будь ласка, ну от ви казали про прожитковий мінімум.
Два варіанти.
Просто цікаво знати, який сьогодні у нас держава встановлює для людей прожитковий мінімум?
Для працездатних осіб він 1218 гривень, як мінімальна заробітна платня.
Дякую. І знову у нас є дзвіночок. Алло?
День.
Так.
У меня такой вопрос. Квартира записана на меня. Лицевые счета оформлены на меня. Но в квартире я не прописана. Там прописан мой сын и моя внучка. А что им нужно для того, чтобы оформить субсидию? Какой-то от меня документ или еще что-то? Потому что лицевые счета не на сына.
Ну, оскільки субсидія призначається особі, яка зареєстрована в житловому приміщенні і на яку відкрита особові рахунки, то в даному випадку заявниці із своїм сином необхідно звернутися в організацію надавачі послуг і відкрити на ім'я сина тимчасовий особовий рахунок, звернутися до органу соціального захисту населення за призначенням субсидії.
Тобто в кожному випадку вирішується індивідуальна проблема.
Так, якщо особові рахунки не відкриті, треба відкривати тимчасові особові рахунки.
Угу. І все ж таки, кому призначається субсидія?
Субсидія призначається особі, яка зареєстрована в житловому приміщенні і на яку відкрито особові рахунки. Якщо раніше було умова, особа повинна бути власником житла, то наразі особа має і не бути власником житла, якщо на неї відкриті особові рахунки, вона звертається і призначається субсидія на загальних підставах.
Угу. На який термін призначається субсидія?
Якщо раніше ми субсидію призначали на опалювальний і неопалювальний період, то з 1 травня субсидія призначається на 12 місяців.
Тобто при зверненні в травні 2015 року субсидію буде призначено по квітень 2016 року включно.
Угу. Дякую. І ще один дзвіночок.
Ще один дзвіночок ще у нас, так.
Так.
Алло.
Здравствуйте. А вот скажите, пожалуйста, если я одна живу, пенсионерка, получаю пенсию, сколько процентов мне нужно платить за жилье в общем?
Здравствуйте.
Вот проценты какие из моей пенсии? Пожалуйста, ответьте.
Таке актуальне запитання.
Ну таке так.
Угу.
Так, якщо раніше пенсіонери сплачували, моя б відповідь була така: ви повинні сплачувати не більше, ніж 10% свого сукупного доходу. То наразі у нас з жовтня 2014 року діє індивідуальний розрахунок обов'язкового відсотку платежа. Тобто я не можу сказати, скільки ви будете сплачувати, не знаючи доходу вашого за попередній період певний. Так?
Ну, якщо ми візьмемо ось мінімальну пенсію, приблизно, важко підрахувати. Це кожному, ну, ви розумієте, ми ставимо запитання.
В умі важко.
Так.
В умі важко.
Так. Угу.
Якщо жінку цікавить це питання, вона може мені зателефонувати, я в особистій бесіді прорахую їй
Її формулу, так.
Її форму оплати.
її обов'язковий відсоток платежу.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо у наших городян, наших глядачів виникають запитання, куди звертатися із запитаннями щодо субсидії?
Вони мають право звертатися в органи соціального захисту населення за місцем своєї реєстрації, оскільки субсидія призначається тільки за місцем реєстрації. Або звернутися до нашого відділу, відділу надання державної допомоги за телефоном 24 01 62.
Ну, ви бачите, який відгук мають наші бесіди. Я думаю, що ми вас будемо ще запрошувати.
Дуже часто приходите до нас, і ми сподіваємося, що ви будете,
Так, принаймні
Будь ласка, запрошую.
бо ви бачите дуже багато питань у людей.
до травня місяця, поки треба нараховувати, треба роз'яснювати, треба приходити і доносити до людей цю важливу інформацію. Дякуємо, Олю. І ще один дзвіночок
Дякую.
Ну, ще да, коротенький.
приймаємо. Так, алло.
Алло.
Алло, говоріть, будь ласка.
Здравствуйте.
Доброго ранку.
Скажите, пожалуйста, если у меня сын не работающий, а как, что надо, документы какие?
Дякуємо за запитання. Ось
Ну, ми повторимося ще раз, да, що для призначення субсидії необхідно подати лише два документи.
повторимося ще раз.
Перший документ – це заява, другий документ – це декларація, в якій заявник декларує всі свої доходи. Якщо син не працює, заявниця декларує: мій син не працює.
Угу.
І все.
І все, да.
Цю декларацію відправляємо поштою чи відносимо самі в індивідуальному
Це на розсуд заявників. Вони мають право звернутися особисто, вони мають право надіслати поштою, але хочу звернути ще раз увагу, що звертатися потрібно, починаючи з травня 2015 року.
Тобто зараз прораховуйте, заповнюйте документи, а звертатися.
Заповнити документи теж краще в травні, оскільки якщо дата на звернення буде квітень, ви розумієте, що призначатися має бути з квітня.
Зрозуміло, це теж важливе зауваження.
Так.
Дякуємо, пані Олю.
Дякуємо вам, що ви до нас прийшли.
Дякуємо.